Сьогодні ти взнаєш, чого ти не отримав дроп від Starknet, чого аірдропи – це чистої води маніпуляція, який проект крутити наступним і за стейкінг якої монети тобі дадуть дроп. Спойлер, це не Тіа і не Атом.
Take personal security precautions to avoid becoming a victim of an attack. Avoid crowded public areas.
Ну що ж, всі ми залутали успішно дроп від Starknet, хотів би сказати я, якби нас нахуй всіх не побрили. І що найцікавіше, вони роздали дроп трішки більше, ніж на п'ятсот тисяч гаманців. Якщо вернутися в час Арбітрума, який роздав на шістсот тисяч гаманців, що плюс-мінус однакова цифра, тут п'ятсот, там шістсот, то в ті часи, я пам'ятаю, всі кричали, що вони отримали дроп, і давайте крутити, ми навчимо вас крутити дропи, щоб ви отримали ще більше. А зараз що? Ніби те саме число, а тих, хто отримав дроп, ну, одиниці. Одиниці можуть похвастатись якоюсь нормальною або хоч якоюсь проходкою аккаунтів в Старкнеті. Коли роздав Арбітрум, в нашій, так сказати, приватці тільки троє людей не отримали дроп від Арбітрума. А зараз з виходом Starknet ми бачимо картину рівно навпаки. В нашій цій самій приватці от отримали дроп тільки троє людей. Кількість гаманців, грубо кажучи, та сама, але от кількість невдоволених, ну, в, в купу разів більше, ніж була на Арбітрумі. То як так сталося? Насправді все дуже очевидно. Starknet йобані жлоби, і всі ці аірдропи – це просто новий level маніпуляції. Дивись, команда Starknet наперед знала, що буде дроп. Думаєш, вони дійсно такі: о, ти користувався нашою мережею, на тобі за це дохуя бабок. Конечно, ні. Вони, знаючи наперед, що проведуть airdrop, самі ж і мультили цей Starknet. Це ж дуже логічно, піздець. Ну, проекти підхватили, що всі дропери йобнулись і готові заносити в любу залупу купу грошей. Лиш би отримати дроп. І ти, як проект, даєш там колись якийсь намьок, що, типу, буде дроп, і всі бігом, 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 давайте крутити, давайте крутити, дроп дадуть. Заносять туди якісь бабоси, роблять активності, там місяць, два, роками роблять активності. А ти в той час просто намутив собі двісті-триста тисяч аккаунтів, щось там зробив і чекаєш, а в кінці підтасовуєш все так, щоб пройшло якомога більше саме твоїх аккаунтів. Начхати взагалі, і скільки там тим роздадуть, головне, скільки ти собі насипеш, скільки твоїх гаманців пройдуть як власника цього проекту. А далі рандомні руки, які отримали цей дроп, вони йдуть зливати його в стакан, а ти тим часом просто все, що вони зливають, все викупаєш. В тебе в такому випадку виходить великий об'єм монет. Ну, представ, якби, і якщо аірдропчики скидують там сімдесят-вісімдесят відсотків аірдропу зразу, то все, що ніби пішло в руки ком'юніті, воно наход-, знаходиться в твоїх руках, тому що ти весь цей об'єм викупаєш. І через півроку, рік, може два, зідзвонюєшся з фондами і, маючи великий, майже весь об'єм монет, ви можете дуже легко запустити цю монету в космос і потім р-, в двадцять-тридцять разів дорожче розпихувати її за щоки хом'якам, е, новим хом'якам, які тільки приходять на ринок і кажуть, там Starknet, це майбутнє, буде По сто баксів, а він вже там тридцять баксів, а фонди заходили по шістнадцять центів. І от виходить, що ти на початку, коли тільки робив проект, отримав ейрдропщиків, які розганяли твою статистику мережі просто так своїми грошима. Ти потім їх трошки кормиш, через час визиваєш в них фому і їм же і продаєш ці монети дорожче. Геніальна схема насправді, піздець. Але, звісно, на цих всіх маніпуляціях і заробляють звичайні люди, але тільки ті, які зрозуміли, як працює цей механізм. Ну і таких меншість, так як і завжди, в принципі, заробляє тільки меншість. З цим понятно, маніпуляція була, є і буде, але давай тепер поговоримо, який проект вибрати наступним, що крутанути далі, що може роздати в якийсь найближчий час і на які критерії тепер треба звертати увагу після Starknet. Scroll – проект, про який ти точно чув, навряд чи щось там багато робив, але він може роздати дроп вже в травні. Звідки я це взяв? Давай дивитись. Звернув собі так увагу на Гвей. Зараз Starknet роздав дроп, і ліква буде переливатися в інші проекти. Ну, типу, багато людей отримали зараз гроші, і вони почнуть крутити там проекти, хтось докручувати, хтось нове створювати, хтось щось нове крутити. І отут глянемо, е, наприклад, минулої середи. Не можемо глянути минулої середи. Ну так, глянемо приблизно от в першій половині дня. Гвей там двадцять, біля двадцяти, двадцяточка, двадцяточка, двадцяточка. Тут вже трохи більше, двадцять п'ять, все одно, все одно мало. І от роздав дроп, і зразу як підвищився Гвей. Типу, за ніч в першу половину дня він тримався там тридцять п'ять плюс, тридцять п'ять плюс, зараз шістдесят, шістдесят, сімдесят один, прямо на наших очах. Це, в принципі, не супер багато, бували моменти, коли там було і по сто плюс, але все одно, до чого призводить дроп, великий дроп? Починають люди крутити, і газ росте. Так, вернемося до Scroll. Звідки взагалі інформація, що в травні може бути airdrop? Scroll ходить по деяким інфлам і пропонує їм алокацію з розлоками в травні. Тобто, що це значить? Він їм пропонує купити монету по якійсь там приватній ціні, і вони вже будуть розблоковані в, в травні. В травні вже будуть монети. А якщо будуть монети, то, скоріш за все, і дроп вони вже роздадуть. Що ми можемо звідси винести? Те, що до травня в нас є ще три місяці. Зараз от кінець лютого. Якщо ви ще не робили, то цього місяця, до кінця цього місяця, можливо, остання крайня можливість залетіти в Scroll. Якщо виходити вони збираються в травні, то в квітні ми вже можемо отримати снапшот десь там п'ятнадцятого квітня, можливо, на початку, в кінці, непонятно. Загалом ми в квітні можемо отримати снапшот. І якщо ми почнемо зараз, і в квітні буде снапшот, то в нас буде якраз три місяці активності, що, в принципі, було як в Старкнеті, мінімум три місяці активності. В Арбітрумі, в Арбітрумі теж було мінімум три місяці активності, і там вище, більший дроп получав. Тому Ми маємо, можливо, крайню можливість залетіти зараз в Scroll. А може і ні, може це все найоб і вийдуть вони через рік. Але інфа така є. Давайте переглянемо на поріг входу в Scroll. Там зараз мала конкуренція, супер мало активності, і треба небагато всього зробити і потратитись майже, щоб попасти в якийсь топ. Дивіться, значить, є в нас отака статистика від тринадцятого нуль другого. Ну, в принципі, не так давно вона була. Транзакцій. Скільки транзакцій? Від е, п'ятдесяти однієї до ста транзакцій зробили всього, всього лиш тридцять одна тисяча гаманців. Перед цим давайте ще глянемо. У нас всього тут мільйон, півтора мільйона гаманців. Це не ZkSync, в якого чотири, вже більше чотирьох, і в LayerZero майже до п'яти мільйонів гаманців доходить. Бритва там, звісно, буде люта. А тут півтора мільйона, що не так багато. Якщо збриють, ну там може половину збриють. Чи хватить нам п'ятдесят транзакцій? Вполне. Далі об'єм від одного до десяти ка шістдесят вісім тисяч гаманців. Ти взагалі уявляєш, наскільки це мало зрівняно з півтора мільйонами гаманців, які є взагалі тут, в цій мережі. Що таке тисяча доларів об'єму? Це ти взяв сто баксів і зробив десять свапів. Ладно, одинадцять, бо там, ну, ще комісія, вся фігня. одинадцять-дванадцять свапів, це в, в тебе буде вже одинадцять-дванадцять транзакцій і тисяча об'єму. Ну, easy, теж easy тут набити. Легкотня. Не рекомендую менше тисячі об'єму тримати. Все-таки, можливо, там і не буде такого, що там треба десять тисяч об'єму, п'ять тисяч об'єму. Но все-таки краще тисяча плюс, не менше тисячі. Контрактів, двадцять п'ять плюс контрактів, вообще не знаю, де люди знайшли двадцять п'ять плюс контрактів. Можливо, ен еф ті-шками набили, звісно. Від одинадцяти до двадцяти п'яти, одинадцять контрактів, ну це, е, ну, знайти там п'ять-шість, можливо, свапалок, та реально знайти на скролі п'ять свапалок точно. І кожна ен еф ті-шка, яку ти ще будеш мінтити, знайти ен еф ті-шки якісь, це буде окремий контракт, ну, одинадцять набити легко, там п'ятнадцять контрактів набив, все, сидиш спокійний. Баланс, найцікавіше. В Старкнета, яка тут взагалі стата? двісті шістдесят тисяч людей тримають від десяти до п'ятдесяти. В Старкнета треба було мати мінімум нуль кома нуль нуль п'ять ефіра. Якщо нема, все, прощай, пока, нема тобі дропа. Пішов нахуй. Проекти можуть підхватити це. Не факт, що вони будуть встановлювати як обов'язковий критерій, але, можливо, як додатковий. Все ж таки, на балансі краще щось тримати. І краще тримати не нуль нуль п'ять ефіру, як це було в Старкнеті. Тому що зараз, ну, після Старку всі погнали, всі всюди розкинули по нуль нуль п'ять ефіру, навіть більше. Тому е, вже якщо будуть брити по балансу, точно будуть брити по більшому балансу, бо всіх вже є оцих нуль нуль п'ять. А як ми пам'ятаємо, нам треба точніше проекту треба, е, щоб eligible було більше їхніх аккаунтів, чим наших. Тому краще тримати як мінімум нуль кома нуль один ефір. Краще більше. Я тримаю нуль кома нуль двадцять п'ять, і моя душа спокійна. Кількість е, активних місяців. Scroll вже три місяці як в мейнеті. Якщо ви не крутили, печаль, біда. Якщо е, крутили, то у вас вже, напевно, ну, один-два, ідеально три місяці є. Але якщо і не крутили, я казав, у вас є остання можливість цього місяця залетіти. Три місяці мають двісті шістдесят три тисячі гаманців. Приємлемо, приємлемо. Два, мені здається, вже можуть нормально побрити. Тому отак. Невеликий поріг входу, як на мене. Але є заковика. Scroll може збрити по, по наявності ефіровської мережі, тому на мультах бажано зробити ефіровську мережу і сходящу транзакцію з ефіровської мережі, типу десь щось кудись або комусь скинути, або щось свапнути, щось, коротше, зробити в ефір мейнеті. Дорого, да, але можуть побрити. Далі, можуть побрити за те, що ти не використовував офіційний брідж Scroll. Зараз з нашим вісімдесят один гвей коштує загнати в Scroll бабки сімдесят п'ять доларів комісії. Ну це просто лють. Ще до того, як роздав дроп Starknet, то зранку комса була двадцять баксів. Все одно багато. Я впевнений, що ну, багато людей не готові заплатити двадцять доларів комісії. Якісь там або новачки, або на всі свої мульти зробити по двадцять баксів, це дуже дохрена. Тому за це дуже вирогідно можуть побрити, якщо в тебе немає цієї транзакції. Де зловити дешевий газ, як зловити дешевий газ? По моїм м- баченням, в суботу газ найдешевший. Він е, тримається менше двадцяти, але от зараз роздав Старк, тому думаю, що навіть на вихідних люди будуть сидіти, крутити, і газ не буде падати. Тому коли краще завести це, або ставити будильники, вставати в третій-четвертій ночі, там газ, в принципі, теж не, не високий, або чекати суботи. Виловіть десь газ і все-таки бріджаніть, зробіть це. Якщо ви це робите на мульту, то у вас одночасно і ефіровська транзакція, і брідж в скролі. Круто? Круто. Так, з скролом, я думаю, тобі зрозуміло. Погнали далі до наступного нашого претендента. Aptos. Ніхто не вірить в другий дроп від Aptos, але це, ну, блядь, ідеальний час, щоб роздати дроп, коли в нього ніхто не вірить. Чого поясню капельку пізніше. Я впевнений, хоча не на сто відсотків, що ти вже мільйон трильйонів раз чув за оцей преславутий п'ятдесят один відсоток від саплаю на ком'юніті, з якого два відсотка вони вже роздали, і ніби мало би залишатись сорок дев'ять, але мені здається, там вже два-три кудись пішло на якісь ком'юніті штуки. Не знаю, не знаю, я не бавлюсь в такі ігри, тому ну, два-три відсотка може ще пішло, може чотири, ну точно там не десять. Візьмем грубо, що залишилось сорок п'ять відсотків на ком'юніті.
То, блін, ну що їм варто роздати ще тих самих два-три відсотки, щоб показати, дивіться, ми роздали другий дроп, і всі побачать, що ага, було сорок п'ять, там мінус три умовно, залишилось сорок два, то там ще і третій дроп буде, і четвертий, та й, напевно, п'ятий, і всі полетять знов туди крутити. А якщо полетять туди крутити, це ріст статистики мережі. Ріст статистики мережі, туди приходять нові... Хто? Кодери, кодери, білдери, які роблять програми. Роблять бі-, білдери роблять програми, екосистема Aptos росте. Це все, що треба Aptos, щоб росла його екосистема. А росте екосистема, росте хайп, росте і токен. Монета на секундочку. Вернемось на початок нашої розмови про Aptos. В другий дроп ніхто майже не вірить. Це значить, що команда, якщо і вирішить його роздати, а я думаю, вона вирішить його роздати, вже підготувала собі смачненьку пачечку аккаунтів, на які цей дроп і піде. Більшість цього другого дропу піде не просто користувачам, а саме їм, тому що дроп з-, о, дроп. Aptos зараз мало хто крутить. Крутять ZkSync, LayerZero, зараз от Scroll побіжать крутити. А на Aptos не сильно звертають уваги, тому зробити активності в Aptos дуже smart. І команда може поступити ще розумніше. Бритва тут може бути, якщо буде другий дроп, бритва тут може бути за стейкінг Aptos. Тому що на даний момент можна застейкати мінімум одинадцять монет Aptos. Зараз давай глянемо, скільки це коштує на даний момент. Пара-па-пам-пам. Пам! Aptos дев'ять доларів. І лоу-банки або мультиакери страшні, вони, ну, не можуть просто собі дозволити взяти і сто десять доларів, на сто десять доларів купити Aptos і закинути його просто в стейкінг. Ну, мало людей, які... Є мало людей, які зробили цю умову. Тому, якщо вони вийдуть і в моменті скажуть, о, ми роздаємо другий дроп, але тільки тим, хто застейкав Aptos, одинадцять Аптосів. І не буде сильного хейта в сторону Aptos, тому що, в принципі, ніхто дроп і не чекав. Плюс зараз ще мета роздавати дропи за стейкінг. От той самий Atom, Tia, ти якщо там стейкаєш, тобі насипають дропи. Але чим більше людей знають про, про, про цю штуку, ну там вже майже в кожного третього, може в кожного другого є застейканий Atom і Tia. І коли всі вже це роблять, воно перестає бути суперприбутковим. Тому думаємо і воркаємо. Коротше, от якось так, отакий новий формат по апдейтам, по різним проектам, що треба робити, що не треба робити. І якщо тобі це було цікаво, якщо хочеш бачити надалі такі відео, тоді став лайк та підпишись на канал. А якщо хочеш триматись на зв'язку частіше, тоді переходь на мій телеграм-канал Cryptonite, там, де я кожен день з тобою на зв'язку і кожен день ділюсь якимись думками по ринку. А на цьому я буду з тобою прощатись, але не назавжди. Пока.